Поєднання черешні та барбарисок нікого не залишить байдужим. Черешню очищую від кісточки, пересипаю цукром та ставлю варитись на маленький вогонь на 30 хвилин з моменту закипання. А сама тим часом знімаю обгортки з барбарисок. Через 30 хвилин закидую барбариски до варення. Варю на мінімальному вогні до повного розчинення. Періодично перемішую силіконовою лопаткою. Металевою ложкою краще не мішати, бо барбариски прилипнуть так, що не одгризете. Готове варення розливаю по стерилізованих баночках. Грамовки у відео я вам прописую на одну банку, бо особисто я багато консервувати не планую, а якісь нові рецепти дуже хочеться спробувати. Закриваю банку кришкою, перегортаю та укутую до повного охолодження. А це я залишила декілька ложок, щоб показати вам колір та консистенцію. А якби через екран телефону ви могли відчути аромат, то ви би прямо зараз побігли варити таке варення. Воно настільки ароматне, що хочеться їсти прямо ложкою.